Відповідь на питання та покрокова інструкція оскарження довідки військово-лікарської комісії, наголошую, незаконної. І так, розглянемо на практичному прикладі та покрокова інструкція, як можливо оскаржити довідку В Л К. І так, по-перше, необхідно отримати довідку від військово-лікарської комісії. Якщо ви проходите В Л К, обов'язково отримайте копію зазначеного документа чи хоча б його сфотографуйте. Потім вивчається зазначена довідка, визнана придатним до військової служби, визначений розклад хвороб та певні захворювання. Але клієнт не погодився з зазначеною довідкою В Л К, якою його було визнано придатним до військової служби. Він вважає себе непридатним до військової служби і наявні медичні документи. Після того було вивчено медичні документи клієнта, встановлено, чим він хворіє. У зазначеному випадку це порушення зору, дуже поганий зір і ще певні були нюанси. Після того вивчення медичних документів, вивчення довідки В Л К, готується аргументована скарга на регіональну військово-лікарську комісію. Можливо оскаржити через обласне В Л К, регіональне В Л К та центральну військово-лікарську комісію. Готується скарга. скарга. Ми вважаємо постанову незаконною, винесеною з порушенням наказу Міністерства оборони. Дуже важливо для підготовки скарги вивчити медичні документи та вивчити цей наказ, які можуть бути порушені, яка процедура, який розклад хвороб. Надалі викладається положення військово-лікарської комісії діяльності, зазначений наказ, що необхідно, які лікарі, як вони повинні відповідно до закону здійснювати цю комісію. Також було зазначено перелік хвороб, у нашому випадку відповідно до медичних документів та дійсного стану здоров'я клієнта було захворювання. По-перше, складний астигматизм, анізометропія. Далі відшарування сітківки очей. Були долучені зазначені документи, зроблені посилання у скарзі, що не було і не досліджувалося військово-лікарською комісією. Також, відповідно до зазначених діагнозів, були прописані розклади хвороб. Це пункт А статті двадцять сім графи два розкладу хвороб, що передбачає відшарування сітківки будь-якої етіології обох очей та вимагає однозначного визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. А також пункт А статті тридцятої графи два розкладу хвороб, що передбачає порушення рефракції та акомодації, ну, інші медичні терміни, та вимагає однозначного визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Було все це детально зазначено у скарзі.
І відповідно до викладеного просимо переглянути постанову військово-лікарської комісії та визнати непридатним до військової служби. Зазначена скарга підписується, до неї долучаються медичні документи, робиться, готується опис вкладення. Після того Укрпоштою цінний лист з описом вкладення, зазначена скарга направляється до регіональної військово-лікарської комісії. Скарга розглядається, як правило, відповідно до закону України про звернення громадян тридцять днів, але може розглядатися більше, тому що наразі багато дуже різних оскаржень довідок В Л К, так що знайте свої права. Така коротенька інструкція, як можливо оскаржити. Якщо вам необхідна допомога при оскарженні незаконної довідки В Л К, пишіть у особисті повідомлення, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Задавайте свої питання, якщо подобається відео, поставте лайк. Дякую за увагу.